О, дивися. Отакий варіант є. 18 рік. На повній комплектації, Full Ausstattung. 100 тисяч пробіга, 2 літри, бензин. Зараз тільки подивиться, скільки кіловат. Прайс 19 тисяч євро. Як тобі в них машини підходять чи ні? Ну подивися. Дивись, фара. Дивись, які диски. 360 камер, безключові 4. Як тобі такий варіант? А ну напиши, як ти вважаєш. Хороший варіант чи ні, а потім дивися. Arteon, Karoq, Discovery, Kodiaq. Вон ще стоїть Леон, гібридний. І тут ще багато є різних варіантів. Як ти вважаєш, це погані варіанти чи це хороші варіанти? Диви, зараз ще одну покажу. Ану, заціни. Отакий варіант, як тобі? За такою наліпкою. Хрясь, наліпка. Ну? Як ти вважаєш, це погані варіанти чи хороші? Напиши свою думку як професійний експерт з дивана.